Сьогодні відпрацьовували питання забезпечення людей гуманітарною допомогою у Панютинському старостинському окрузі. Відвідав пункт незламності, зв'язок є, резервне світло є, альтернативні джерела опалення також функціонують. Окрім центральної котельні, яка працює на твердому паливі, тут встановлені, бачите, такі буржуйки. Я вдячний також керівниці філії Укрзалізниці Панютинський вагоноремонтний завод за те, що вона постійно підтримує громаду. Ну і, безумовно, поздоровили з днем народження старосту. Багато робіт зроблено за цей час.
6 червня 2022 року був прильот у нас на нашу територію ракети, яка порушила нам вікна. Вікна були старі в приміщенні в адмінбудівлі Панютинського старостинського округу. Вікна були забиті дошками, плівкою, було дуже холодно. Сергій Володимирович звернувся до депутатського корпусу Лозівської міської ради, за що ми вдячні депутатам, які прийняли рішення про те, щоб нам відновити вікна. Було відновлення 13 вікон. Тепер у нас і тепліше, і світліше. Всі дуже вдячні, і мешканці населеного пункту, і ми, зрозуміло, працівники всіх організацій. І ще у нас була проблема теж, оскільки добавилося сюди організації, це приміщення, у нас електропроводка теж не витримала, стара електропроводка. Депутатський корпус, Сергій Володимирович виділили кошти для того, щоб ми провели освітлення в нашому приміщенні, тому завдячуємо дуже. Також був придбаний бензогенератор, це теж дуже важливо для нашого приміщення.